Дуже часто бухгалтери причетні до заниження витрат з метою збільшити податок на прибуток до сплати. У цьому відео я розповім найбільш поширені випадки. А в наступному відео про те, до яких наслідків це може призвести і яка відповідальність може чекати на того ж бухгалтера. Отже, серед поширених випадків номер один – це не створення забезпечень, не створення резервів сумнівних боргів, резервів відпусток в той час, коли це є обов'язком. Для кого це є обов'язок? Якщо підприємство маленьке, середнє або велике, створювати резерви та забезпечення є обов'язком. Лише мікро та непідприємницькі можуть не створювати. Номер два – це розпроведення документів або ненарахування амортизації, або ж на балансі висять активи, вартість яких є завищена, тобто це основні засоби, по яким не відобразили зменшення корисності, або запаси, які треба уцінити, а вони не знецінені, так? Чи нематеріальні активи, які не приносять економічні вигоди. Якщо ж, наприклад, отримали послугу, але документів нема, не проводять, не складають самоакт. І можна список продовжувати. Але давайте на цьому крапка, а в наступному відео про відповідальність, яка може бути.